Дитячо-юнацький спортивно-танцювальний клуб «Мастер денс» 30 квітня відсвяткував свою 10-ту річницю. З цієї нагоди був влаштований урочистий концерт, на якому свої вміння демонстрували дійсні члени клубу «Мастер денс», а також його випускники.
У нас юбилей. Все начиналось в 2003 году, начиналось все численностью 10 человек. На сегодняшний день у нас огромный коллектив от 6 до 16 лет. За время нашей деятельности мы завоевывали не раз, были лауреатами и призерами многих конкурсов и фестивалей разного калибра. Это основные турниры областные и, конечно же, всеукраинского масштаба.
Виразили своє захоплення натхненною працею досвідчених тренерів танцювального клубу і батьки, що підготували цікаву шоу-програму з піснями, конкурсами та нагородами.
Очень довольны этим клубом, хорошие, шикарные профессиональные преподаватели, достигли уже определенных высот в танцах. И каждая тренировка у моего ребенка праздник.
Спортивно-танцювальний клуб «Мастер денс» – це не просто школа танців, це місце, що об'єднує гарних, талановитих та наполегливих людей, що через танець передають справжні непідробні почуття.